Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрівочка пишнолиця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте нам п'ятака, а п'ятак не такий, дайте рук золотий. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Ми щедрівочку щедруєм, щастя й радість вам даруєм, щоб здоров'я і роки довгі були навіки, радість Господь дарував і від зла оберігав. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрівочка щедрувала, побажання ми вітали, благо мирно тут прожить і в раю собі межить. В вашім серці слово Боже не згасало, було гоже. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрівочку проспіваєм, від душі вам побажаєм, щоб родина ваша вся була як одна сім'я, щоб достаток в домі був і Господь вас не забув. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги здоровенькі були. Ми щедрівочку співаєм, наостанок побажаєм, щоб у мирі і добрі ви прожили много літ. За щедрівочку платіть, плату щедро виносіть. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги здоровенькі були, грушами пироги здоровенькі були.